Давайте подивимося, що постукає у ваші двері, що або хто. Здійснюється якась ваша мрія особиста про процвітання, про якийсь ривок вперед, можливо, в когось про переїзд, зрушення з місця, причому дуже швидке, дуже такий великий крок вперед. Ви навіть цього не чекаєте. Навіть, можливо, вас це буде лякати в деякій мірі. Але це по долі, цей прогрес вам по долі. Ви будете керувати своїм життям, можливо, в когось великий скачок в професії, вас можуть підвищити, або бізнес у вас буде процвітати, але це однозначно веде вас в якийсь новий етап вашого життя. Спочатку якийсь такий страх того, що відбувається, да, як так швидко закрутило, а потім помірність проходить. Ви привикаєте до цього, да? Стабілізуєте це і насолоджуєтесь.